Саш, продажі знову на нулі, я вже не знаю, що робити. А ти використовував теорію двох морквинок? Що? А до чого тут морква? Ну, от скільки продажів ти зробив минулого місяця? Нуль. А, я зрозумів, навіщо морква. Там багато вітамінів, я буду енергійний і буду більше продавати. Ну ти віслюк, дай сюди моркву, зараз поясню. Уяви, що ти реально віслюк. Ем, хоча з твоїми продажами і уявляти не потрібно. Коли ти бачиш моркву, що ти хочеш зробити? А, з'їсти її? Так, і коли віслюк хоче її з'їсти, він починає рухатися вперед. Це називається мотивація до. Коли твої клієнти хочуть щось отримати, ти їм це показуєш, і вони рухаються до тебе, приймаючи рішення. Але у нас є ще й друга морквинка. Друга? А де вона? Повернись. Зараз поясню. Повернутись? Добре. Ця морквинка застосовується позаду. Ай! Що ти робиш? Навіщо? Це називається мотивація від. Від болі, від страждань, уникнення якихось проблем. Коли ми мотивуємо клієнта тим, що з нашим продуктом він може позбутися цих проблем. Зрозумів? Чи ще раз показати другу морквинку? Ні, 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 я все зрозумів. Краще підпишуся на тебе.